Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – таблиці в тексті, орієнтування в клітинках і доповнення таблиць. Розпочнемо урок із розгадування ребуса. Спробуйте розгадати його. Це слово таблиця. Для впорядкування даних та полегшення їх сприйняття використовують таблиці. Таблиця складається зі стовпців і рядків, на перетині яких знаходяться клітинки. Таблиця у Word може містити до шістдесяти трьох стовпців і довільну кількість рядків. Таблиця в текстовому документі являє собою сукупність клітинок, які можуть містити текст, числа, графічні об'єкти тощо. Створити таблицю можна кількома способами. Для вставлення таблиці до текстового документа в Microsoft Word використовують інструмент «Таблиця» на вкладці «Вставлення». З його допомогою можна створювати таблицю різними способами. Перший. Виділити мишею кількість рядків і стовпців таблиці. Другий. Обрати вказівку «Вставити таблицю». Або за допомогою вказівки накреслити таблицю. Видалити зайві межі можна за допомогою інструмента «Гумка» на вкладці «Конструктор». Щоб одночасно опрацювати кілька клітинок, їх потрібно виділити. Для виділення однієї клітинки таблиці вибрати внутрішню область клітинки біля її лівої межі, коли вказівник набуває вигляду стрілочки такої чорної.
Для виділення одного рядка вибрати зовнішню область рядка таблиці біля його лівої межі, коли вказівник набуває вигляду білої прозорої стрілочки такої. Для виділення одного стовпця вибрати зовнішню область стовпця таблиці біля його верхньої межі, коли вказівник набуває вигляди, вигляду стрілочки чорної вниз опущеної. Для виділення всієї таблиці вибрати маркер стрілочки в усі боки над лівим верхнім кутом таблиці, коли вказівник набуває цього вигляду. Для виділення кількох суміжних об'єктів таблиці виділити область, у яку потрапляють потрібні об'єкти таблиці. Для виділення кількох несуміжних об'єктів таблиці виділити один об'єкт, потім, утримуючи натиснутою клавішу контрол, виділити решту потрібних об'єктів. Використовуючи елементи керування стрічки, зробити потрібний об'єкт таблиці поточним, виконати табличні знаряддя, макет, таблиця, виділити та вибрати у списку потрібну команду. Щоб зняти виділення, необхідно клацнути у будь-якому місці сторінки. Редагування таблиць передбачає зміну розмірів стовпців і рядків. Для переміщення окремої межі таблиці треба навести вказівник на потрібну межу. На межі рядка вказівник матиме вигляд стрілочки вверх та вниз. На межі стовпця вказівник матиме вигляд стрілочки ліворуч та праворуч одночасно. Під час перетягування штрихова лінія буде демонструвати нове положення межі. Для зміни розміру одного стовпця або рядка без зміни розміру інших слід перетягнути маркери горизонтальних або вертикальних меж на відповідній лінійці. Щоб ці маркери з'явились, треба клацнути всередині таблиці. Форматування об'єктів у клітинках таблиці здійснюється стандартними засобами Word. Для швидкого очищення вмісту всієї таблиці або її об'єктів достатньо їх виділити і натиснути клавішу Delete. Дані будуть видалені, а сама таблиця залишиться.
Щоб перейти в потрібну клітинку, по ній слід клацнути. Клавіша Tab дозволяє переміщуватись по клітинках праворуч, а при положенні курсора в нижній клітинці праворуч створювати новий рядок. Якщо додатковий рядок потрібен усередині таблиці, то курсор слід поставити в кінці рядка, за межами таблиці і натиснути клавішу Enter. Видалити будь-який виділений рядок чи стовпець таблиці можна, натиснувши клавішу Backspace. Для налаштування загального стилю таблиці та редагування і форматування її об'єктів, зміна напрямку тексту, об'єднання або розділення клітинок використовують контекстне меню. Для форматування таблиці призначені елементи керування тимчасових вкладок, макети, конструктор, розділу табличні знаряддя на стрічці. Для форматування тексту в клітинках також можна застосовувати стандартні засоби Word. Перегляньте, будь ласка, відео, яке я записала для вас.
Розглянемо способи створення таблиці в програмі Microsoft Office Word. Відкриваємо програму Microsoft Office Word. Можна створити документ на робочому столі, як я вам раніше пояснювала. Викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші, клікаємо. Створити, обираємо команду і документ Microsoft Office Word. Можна поміняти назву документу. Таблиця. Заходимо в документ лівою кнопкою миші, двічі клікаємо по ньому швиденько, відкривається документ. Так, є три способи вставлення таблиці в документ Microsoft Office Word. Перший спосіб. Обираємо вкладку «Вставлення». Є у нас таблиця, бачите, зліва вгорі. Так, натискаємо. Можна одразу обрати кількість рядочків. Скільки нам треба рядочків, обираємо, вниз опускаємо курсор мишки. Так. І обрати кількість стовпців. Йдемо курсором вправо, праворуч йдемо. Ось, наприклад, нам потрібно п'ять стовпців. Обираємо п'ять клітиночок і, наприклад, три рядочка вниз, три клітиночки. І клікаємо лівою кнопкою миші по цьому квадратику. Ось ми з вами створили табличку.
Так, наступний спосіб, другий. Також натискаємо вставлення, знову таблиця, але обираємо вже вставити таблицю, така команда є. І вручну ми пишемо, скільки хочемо стовпців, щоб в нашій таблиці було, і скільки рядочків. Наприклад, ми хочемо шість стовпців і чотири рядочки. Натискаємо ОК, і ми створили нову табличку у нас. І третій спосіб. Теж вставлення вкладка, знову таблиця, але вже обираємо накреслити таблицю. І у нас з'являється олівчик, і ми можемо накреслити таку таблицю, яка нам потрібна. Самостійно креслимо стовпці, рядочки будь-якої ширини можна накреслити. Дивіться. Ось ми накреслили таблицю. Так, я обираю перший спосіб, креслю табличку для вас. Зараз покажу, що робити можна з цією табличкою. Так, ми накреслили табличку, і у нас з'являється вкладка «Все, що стосується таблиці». Дивіться, висота рядочка можна змінювати, збільшувати. Ширина рядочка також можна збільшувати, бачите? Саме цього. Бо ви на іншу клітиночку ставите, інша буде ширина, бачите? Тут змінили три з половиною. Поставили на іншу клітиночку три і чотири десятих, бачите? Тобто, щоб змінити, треба на кожну виділити. Або всю разом виділити всю таблицю і обрати, щоб однакова була ширина або висота. Так, знову, щоб з'явилося все, що стосується таблиці, конструктор таблиці і макет. Натискаємо на саму таблицю і з'являється вкладка «Конструктор таблиць», бачите? І макет. Що ми бачимо в конструкторі таблиці? Ми можемо змінити сам вигляд таблиці. Там, колір, е, хочете ви чи ні, щоб було накреслено, е, щоб ці рядочки виділені були і стовпці чи ні. Дивіться, натискаємо, обираємо, можна таку гарненьку, от оранжеву, жовтеньку, яка вам потрібна. Так. Можна самостійно обрати заливку цієї комірки, наприклад, тільки одну комірочку треба залити, обираємо колір, можна на одну комірочку залити. Так, або, скільки, що вам потрібно, вам треба виділити, протягнути.
Лівою кнопкою миші натискаємо і протягуємо. Наприклад, ви хочете вибрати весь перший стовпець. Так, і тоді обираємо колір, наприклад. Ось так самостійно можете навіть перефарбувати. Знову зникло, бачите, у нас конструктор. Натискаємо на табличку і з'являється знову цей конструктор. Можна обрати інші, як ви хочете, межі, щоб були чи ні оці межі в комірочках. Так, і так далі. Це називається вкладка «Конструктор таблиць». Так, макет, і ще раз повертаємось. Я вже казала вам за ширину та висоту. Можна в будь-який момент докреслити таблицю. Бачите, олівчик з'являється, і ви накреслили ще, розділили ви ваш е, стовпець цей. Обрати гумку і витерти те, що вам не потрібно. Натискаємо і витираємо гумочкою. Лівою кнопкою клікаємо і витирається. Так. А взагалі, щоб ви видалити, наприклад, цей стовпчик, ми його вибираємо і натискаємо Backspace. І він видаляється. На клавіатурі Backspace натискаємо. Або вибираємо і вибираємо команду, яку можна, що можна зробити. Це контекстне меню викликаємо. Що можна зробити з цим стовпцем? Можна вирізати, копіювати, вставити, стовпці зліва додати, вставити стовпці справа, рядочки вище, рядочки нижче. Бачите? Опа, вставили рядочки вище. Стільки, скільки ми виділили, стільки воно і вставилось у нас. Бачите? Так, це ми що робили? Ми викликали контекстне меню в табличці, бачите? Зрівняти ширину стовпців, властивості таблиці і так далі. Це контекстне меню з'явилось, коли ми клікнули по таблиці правою кнопкою миші. Так, що, що можна зробити ще в макеті? Роздивіться, будь ласка, розгляньте, що можна зробити. Ми можемо вибрати, як ми хочемо, щоб текст у нас розподілявся. Чи посередині клітиночки писали ми. Чи, можливо, ліворуч, праворуч. Дивіться, зараз ліворуч текст у комірці на, на, написаний, надрукований. Я хочу, щоб він рівненько посередині. Обираю вирівняти по центру. І бачите, вирівнюється рівненько по центру текст. Так. І в кінці, коли ви попрацювали з таблицею, заповнили всі стовпчики. Коли ви хочете перейти на наступний, можна клікати лівою кнопкою, заповнили цю комірочку, написали, що вам потрібно, переходите на наступну і так далі. Заповнюєте всю табличку. Далі ми зберігаємо або по дискетці, нагадую, або коли ми натиснемо хрестик, у нас запитають, хочете зберегти? Так. Або файл, зберегти копію, або, тому що у мене вже збережений цей документ, або зберегти як. У вас буде така команда. Так, у мене вже збережена ця таблиця, я закриваю, можна перевірити, чи є воно, чи ні. Ось, збережена таблиця.
Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Чекаю від вас фотографії виконаних робіт, фотографію цього вашого документа із таблицею, або, якщо вам батьки допоможуть, на моїй електронній пошті ваші таблиці, готові документи Microsoft Office Word. Дякую за увагу!
Домашнє завдання. Попрацюйте за комп'ютером. Створіть таблицю за зразком із вашого підручника «Я досліджую світ». Ця табличка знаходиться на сторінці вісімдесят вісім, а на сторінці вісімдесят дев'ять є алгоритм створення цієї таблиці. Бачите, скільки у вас стовпців, скільки рядочків вам потрібно, порахуйте. Можете вибирати собі інші кольори вашої таблички. Перераховуйте звички, пишете, якщо це корисна звичка, ставите смайлик усміхається. Якщо це звичка шкідлива, ви вважаєте, що вона шкідлива, то сумний смайлик. І ті звички, які ви вважаєте, що у вас вони є, ставите таку галочку. Моя звичка. Бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи.
Згадайте, будь ласка, як вставити можна таблицю в документ? Як змінити розміри стовпця або рядка таблиці? Як виділити окрему клітинку, стовпець або рядок таблиці? На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за роботу на уроці.